Всім привіт! З вами Instrument Bud, і сьогодні в нас на огляді справжній must-have для того, хто хоч раз ремонтував авто, збирав кухню чи просто хоче мати все під рукою. Набір інструментів Rangers на цілих двісті шістнадцять елементів. Поїхали розпаковувати. Розпаковуємо нашу плівочку. двісті шістнадцять елементів, виготовлені з високоміцної хромванадієвої сталі. Професійне маркування на кожній деталі, компактне зберігання в кейсі, який витримує серйозне навантаження. Цей набір універсальний, його можна використовувати для ремонту авто, для ремонту в домі, для збирання меблів і навіть у польових умовах, бо кейс легко брати з собою. Тріщотки мають легкий хід і прогумовані ручки, що легко в роботі. Кому підійде? Автомайстрам, просто майстрам, будівельникам або навіть просто кинути в багажник авто, щоб було на запас. Давайте перейдемо до плюсів та мінусів. Плюси. Повний набір, нічого не потрібно докуповувати. Якісна сталь, зручна організація кейсу, універсальність. Мінуси. Вага. Кейс важкий, більше десяти кілограмів. Ну і великий вибір інструментів в наборі може злякати новачка. Одним словом, Rangers – це не просто набір, це готове рішення для будь-яких завдань. Якщо хочеш один кейс і більше не думати, чого не вистачає, це саме він. А ціна цього набору – переходьте на Instrument Bud і здивуйтесь. З вами був Instrument Bud, з вас підписка, лайк, з мене огляди, ну з вас коментарі.